Чому більшість реклам дорогоцінностей виглядає, наче модель пукнула в кулачок і нюхає свою руку? Е, багато сиджу за комп'ютером, і все б нічого, але пукаю. Настільки, що мені потрібно йти в іншу кімнату, щоб не вчадіти. Але я часто псую повітря, а кімнати в мене лише дві. Тому пішов працювати на кухню. Поїв. Повернувся в кімнату і все повторилось знову. Тому я прийшов сюди, щоб перервати це коло. Не заздрю першим рядам. Але й вони вже нікому не заздрять. Не можуть. Кислород перестав доходити до організму. Квашені огірки і сосиски в газовій формі, як хлор в Першу світову. Забирає всіх, хто внизу. Можна сказати, ну ти сидиш, працюєш за комп'ютером. Ну, якщо писати стендап можна назвати роботою. Ти сидиш, пишеш, хочеш дати джазу. Ну так встань і вийди, винеси цей пласт сланцю. Гарна ідея. Але не зовсім підходить. Тому що з тою частотою, як я даю басу, зараз писав би хіба по абзацу. Тоді легше писати не стендап, а хоку. П'ять складів і побіг. В моєму офісі потрібно було б робити не курілку, а пукарню. Типу, це можна робити і в туалеті, але це не то. Іти в туалет просто щоб пукнути, це наче приїхати до дівчини, щоб просто обняти. Е, пукати, коли ти хочеш какати, це наче грати в казино. Але замість джекпоту ти зриваєш сфінктер.